Читати тебе як книгу, заламувати сторінки, підкреслювати абзаци, закреслювати рядки, знову тебе брати, то грубо, то ніжно до рук. Шукати в тобі правду, здавати тебе в друк, розгортати тебе і вдихати, підпалити тебе здуру, розібрати тебе на цитати, розірвати твою палітуру, перечитувати щоразу на свято і перед боєм, повторювати твою назву і засинати з тобою.